Ти вчиш англійську зі школи і досі не говориш? Якщо ти зараз це бачиш і в тебе всередині щось трошки стиснулося, швидше за все це про тебе. Ти вчиш англійську вже багато років, можливо, ще зі школи. Але коли доходить до реальної розмови, ти мовчиш. І з'являється відчуття, ніби з тобою щось не так. Я хочу одразу сказати головне – це не твоя вина. Давай я опишу ситуацію, а ти просто всередині е, чесно відміть, це знайомо чи ні. Ти вчиш англійську роками, але не говориш. Слова ніби знаєш, але коли треба щось сказати, вони зникають. Починати страшно і часто є сором. І в якийсь момент з'являється думка, мабуть, я просто не здібна до мов. Якщо ти зараз киваєш, ти не одна. І ось тут дуже важливий момент, проблема не в тобі, не в твоєму мозку, не в твоїй пам'яті. Проблема в тому, як саме тебе вчили англійської. Бо якщо роками тренувати одне, а потім вимагати зовсім інше, розчарування неминуче. Давай згадаємо, як виглядала англійська в школі. Це були правила, таблиця часів, переклади речень, тести, оцінки. Нас вчили знати, але майже не вчили говорити. Нас не вчили говорити з помилками, нас не вчили, що нормально не знати слово і не панікувати. Нас не вчили думати англійською і точно не вчили використовувати мову в реальному житті. А потім дивуються, чому ж ти не говориш. У школі англійська була предметом. Там важливо було правильно чи неправильно, знаєш чи не знаєш, здав тест чи ні. А в житті англійська – це інструмент. Тут важливо не ідеально, але зрозуміло. Не тест, а розмова. Тому абсолютно нормально, що ти розумієш англійську, але не можеш говорити. Бо говоріння – це окрема навичка, і її а, просто не тренували.
Я часто кажу, говоріння – це як м'яз. Якщо його не тренувати, він не з'явиться сам. Можна роками дивитися, як хтось бігає, але від цього ти не почнеш бігати. Так само і з мовою. А страх говорити з'являється не тому, що ти мало знаєш, а тому, що нас лякали помилками. Нам показували, що неправильно – це соромно. І тепер хочеться або ідеально, або ніяк. Але страх – це не відсутність знань, це наслідок досвіду. Я хочу, щоб ти це почула дуже чітко. З тобою нічого не сталося, ти не зламана, ти не якась не така, ти нормальна доросла людина, яка просто отримала неправильний досвід навчання, і це виправляється. Почати говорити можливо не через ідеал, не через насилля над собою, а через маленькі кроки, регулярність і правильну систему, без тиску і без сорому. До речі, я створила безкоштовний курс, який називається Happy New Year English. Там святкова лексика, розрахована на сім днів, також є граматина, граматика, аудіювання, інтерактивні вправи. Ти можеш відсканувати ось цей кю ар-код, який ти бачиш на екрані, і перейти в бот і почати вивчати англійську безкоштовно. У наступних відео я буду говорити, як активізувати слова, як зменшити страх, як вчити англійську так, щоб вона працювала у житті, а не залишалася у зошиті. І пам'ятай, це не твоя вина і це точно можна змінити. Якщо ти впізнала себе, підписуйся, напиши в коментарях «Це про мене». Я читаю і відповідаю. Дуже дякую.